Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Побудова довгострокового партнерства Канади з Україною у сфері безпеки, продовження режиму санкцій та покарання Росії за її агресію – це одні з головних тем переговорів, які сьогодні відбулися в Києві. Делегація канадських парламентарів відвідала Верховну Раду, а спікер Палати громад парламенту Канади Грег Фергюс виступив зі зверненням з центральної трибуни. Докладніше у сюжеті Василя Саф'янюка.
У Верховній Раді сьогодні своєрідний день Канади. Парламентську делегацію цієї країни очолив спікер Палати громад Грег Фергюс.
Для мене велика честь перебувати сьогодні в Україні з великою делегацією канадських парламентарів і канадських депутатів, які представляють усі фракції канадських політичних партій. Ми тут, щоб продемонструвати, що канадці разом з Україною перед лицем російської агресії.
Сьогодні я мав можливість від імені українського народу подякувати Канаді за всю ту підтримку, яку ми отримуємо впродовж цих років війни, і висловив наше прохання продовжувати цю підтримку на військовому рівні, фінансовому рівні, гуманітарному, політичному і особливо щодо майбутнього українського членства в НАТО. Дякую. Thank you and merci beaucoup.
Після перемовин та спільного брифінгу Руслан Стефанчук запросив канадських колег до сесійної зали. Представляючи поважних гостей депутатам, голова Верховної Ради наголосив, що Україна покладає значні сподівання на головування Канади у групі Великої Сімки наступного року. Грег Фергюс спершу згадав про міцний зв'язок, який мають наші держави та велику українську діаспору в Канаді. Спікер підтвердив непохитну підтримку України у війні з Росією.
And earlier this year, Canada and Ukraine signed a wide-ranging agreement on security cooperation that includes more than a dozen areas of cooperation.
Цього року Канада і Україна підписали угоду про безпеку. Цей договір не лише про короткострокову підтримку України, це побудова довготривалого партнерства між нашими двома країнами в сфері безпеки.
This agreement is not only about supporting Ukraine's security in the short term, it's about building in the long term, building the strategic security partnership between our two countries.
Канада також працює з партнерами Великої Сімки, а також по всьому світу для того, щоб збудувати і підтримувати режим санкцій, щоб покарати Росію за агресію.
З початку повномасштабного вторгнення Канада виділила Україні понад чотири з половиною мільярди доларів військової допомоги. Але загалом допомога усіх демократичних країн має бути значно більшою і швидшою, відверто заявив канадський спікер.
I'm sure I fear that too many people do not understand that this is also a question of survival of democracy itself.
Я боюся, що дуже багато людей не розуміють, що це також питання виживання демократії, тому що якщо ми не дамо Україні всього, що їй потрібно сьогодні, ми заплатимо набагато більшу ціну завтра.
Because if we do not give Ukraine everything that it needs today, we will pay a much higher price tomorrow.
Ми мусимо зробити крок вперед, мусимо робити набагато більше, щоб забезпечити повну перемогу України задля України і задля наших власних держав.
I am here at your invitation. Slava Ukraini!
Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.